Ворожі обстріли, бюджет Дніпропетровщини та здобутки наших аграріїв. У Дніпропетровській обласній військовій адміністрації підбили підсумки минулого тижня. Розповіли про те, що на часі, та коротко озвучили результати групи «Прозорість та звітність», нещодавно створеної в області. Підсумки тижня підбивав перший заступник начальника Дніпропетровської ОВА Володимир Орлов.
Почнемо з основного. Минулого тижня на сесії обласної ради був прийнятий бюджет Дніпропетровщини 2024.
Над ним обласна військова адміністрація з відповідними департаментами працювали декілька місяців. Загалом кошторис складе 8,6 мільярдів гривень. Він збалансований за доходами та видатками. Враховує утримання як держустанов, так і збереження соцвиплат. Також приділили увагу викликам воєнного часу. Це підтримка опору російської агресії. Важливо, що робота по бюджету проводиться вчасно. Це означає, що наступного року без зволікань ми будемо спрямовувати кошти за необхідними напрямками.
У продовження теми коштів зупинився заступник начальника ОВА і на діяльності робочої групи «Прозорість та звітність». Минулого тижня група провела засідання, де звернула увагу на кілька недоречних закупівель.
Наприклад, розглянули тендери на ремонт підприємств систем опалювання. Там тендер виграла на майже 11 мільйонів компанія, яка в своєму штаті мала тільки одного директора і зареєстрована була тільки 2 місяці по тому. Це викликало неабияке запитання у всіх членів робочої групи.
Завдання групи, зазначають в ОВА, відпрацьовувати сумнівні аукціони, контролювати витрати обласних підприємств та органів місцевого самоврядування.
Завдячуючи чому ми можемо раціонально відпрацьовувати кошти і направляти їх на оборону.
Зі здобутків результати збору врожаю. Цьогоріч аграрії Дніпропетровщини намолотили 3,6 мільйонів тонн зернових і зернобобових.
Це досить непоганий результат, тому що ми ще зібрали понад 380 тисяч тонн ріпаку, також овочі 600 тисяч тонн картоплі, більш ніж 805 тисяч тонн овочів. Крім того, отримали 65 тисяч тонн баштанних. Завершили посівну кампанію, озимих зернових засіяли майже 545 тисяч гектарів. Озимого ріпаку більше ніж 125 тисяч гектарів.
Серед інших вагомих подій минулого тижня відзначили і міжнародний молодіжний форум «Державотворець дії заради майбутнього».
Понад 600 учасників, які були зареєстровані, багато поважних, потужних спікерів своїм досвідом ділилися з хлопцями і дівчатами, нашою молоддю, досить потужні менеджери і топ-посадовці, які на своєму прикладі розказували і показували, які можливості відкрити для них вже зараз.
І наостанок про протидію ворожим нападам. За даними ОВА, протягом минулого тижня оборонці неба знищили над Дніпропетровською областю понад 10 ворожих цілей – ракет та безпілотників.